Ну що ж, от і подорож моя вже скоро підійде до кінця. І так вже з вчорашнього дня в дорозі, з самого Кіровограду. В дорозі, півдня ще в Києві провів. Ну а от тепер вдома. Серед рідних полів. Так. Можна пройтися. Останні пару кілометрів. Вийшов так серед поля, щоб пройтися. Зручніше, чесно кажучи, було. Сусіднє село, там йти звідти. Простіше. Прийшов собі додому, та без зайвої уваги, так кажуть. Сьогодні і так уже нагулявся по Києву. Так що вистачить поки. Лучше. Кажуть, вистачить поки пригод на сьогодні. Оце якось воно так. Якось так. Ех. От. Не чекав, що воно так довго все затягнеться просто. Так надовго, на 1,5 місяці відкладуть. Думав, що ще в серпні буду вдома. Але що ж, так вже склалося. Значить, так воно і буде. Зрештою. Дочекався ж все-таки, дочекався. Це якось так воно. Ну а що далі? А далі побачимо. Зараз поки що не це найважливіше. Найважливіше те, що я вже вдома. Так кажуть, нарешті. От ще стільки. Всього на все кілометр і все, відпочиваєш. Відпочиваєш добре. От. Ех. Оце якось так. Такі справи у нас. Що ще додати? Та нічого. Хоча що пригадувати весь рік у дорозі. То тут маршрут треба набагато довше вибирати, щоб все розповісти. Тут часу не вистачить просто. Сталося багато чого за цей рік. Багато чого помінялося. Хто зна, може і я помінявся. Не знаю поки в яку сторону. Можливо, в кращу, можливо і ні.
Да, якісь такі дивні думки, чесно кажучи. Хоча що поробиш. Всяке зараз в голову приходить. Так що і таке має своє місце. Так, от ще яр перейти, а потім все. Потім все добре. Так. Так, і виспатися треба. Гарно виспатись, бо і так уже без сну з вчорашнього дня, з вчорашнього ранку, вірніше. Це треба буде. В автобусі тому чуть не заснув. <laughs> Да. Тут добре, що не заснув, бо прийшлось би. Прокинувся б десь в Білій Церкві. Ну, на сьогодні поки пригод вистачить. Це таке воно. Така справа. Яри, поля. Лісосмуги. От такий от він рідний край. На Кіровоградщині було трохи рівніше. Це тут це воно таке нерівно якось у нас. А нічого. Кажу. Зато це і є рідний край. Ой. Це таке справи. Так, все ближче і ближче, знаю. Ще. Ух, от. Да, вітерець повіває трошки. Ну, зато не спекотно. Бо форма ця нового зразка на сонці гріється добре. Літом було не весело в їй.
От. Чого це? Просто може попались ще перші зразки. Ну, як завжди, пошито нібито й добре, а от матеріалом наші як, ну щоб наші то не напортачили, то це такого в житті не буває. Що ж. Да. Вічно в чомусь облажаються. А нам тоді від цього всього тільки гірше, ну. Да. О, погані справи, як то кажуть. Ну от. От вона. Ось лісосмуга, а за нею вже все. Ще трохи. От такі от вони осінні пейзажі у нас вдома. Да, давно я цим скучив, незважаючи на те, що минулого тижня так була несподівана поява у мене тут, туди і назад, всього на одну годину. Ну, все одно, то воно так, що був, що не був. Навіть ніяких цих раз, два, і ти вже назад їдеш. Ну, кажуть, і тут щось воно, то треба було їхати в Чернігівську область. То коли доїхав вже до всього району, відмінить, сказали, все вже. Ну, єдина користь, що додому заїхав. Хоч на одну годину побував. А зараз вже не на одну, зараз вже нарешті на одну. Демобілізація. Одним словом. Так. От. Так, ну і Германівку видно здалеку. А ось вона, моя рідна Семенівка. Так.
Ех, так, от таке рідне село. О. От. Скільки вже мріяв повернутись, і мрія збулася. Ну, це добре. Так що відпочиваю трохи, а тоді вже думаємо, що собі шукати знову. Ну, то вже щось рано чи пізно та знайдеться. Головне, що кажуть, цей етап в житті, пов'язаний із службою в ЗСУ, все вже позаду. Ну, поки що. Хто знає, чи буде ще один раз. Може буде, може й не буде. Ну, це така справа. Треба буде, то ще одну хвилю мобілізації можна буде піти. Втім, що я тут гадаю про майбутнє. Буде, що буде. Оце так. Поживемо, побачимо, одним словом. Ну все. Кажуть, пора відпочивати вже мені. Так що вже нарешті я вдома. Отак. Кінець подорожі.